Росіяни продовжують нести маячню. Федерація уже вп'яте скликала позачергове засідання Радбезу ООН щодо постачання Україні зброї від партнерів. Постпред РФ Василь Небензя знову запустив заїжджену платівку. Зокрема про те, що Захід перетворив нашу країну на плацдарм для випробування військових технологій.
Потік зброї в Україну зростає. Це свідчить про те, що Захід хоче ескалації. Допомога Заходу у війні в Україні робить ці держави не лише учасницями збройного конфлікту з РФ, а й співучасницями військових наступів ЗСУ. Росія залишає за собою право на застосування всіх необхідних заходів для нейтралізації загрози своїй безпеці, а цілі СВО будуть виконані.
Однак Небензя знову залишився в меншості, не знайшов підтримки в залі серед постпредів, що і не дивно. Навпаки, отримав чимало критики в бік своєї батьківщини-окупантки. Бо ж у відповідь на звинувачення Небензі присутні знову носом ткнули саму Росію, яка незаконно отримує зброю від Ірану та КНДР.
Росія хоче купувати незаконну зброю, засуджуючи законне постачання Україні. Вони купують дрони в Ірану, також ракети і снаряди в Північної Кореї. І деякі з цих типів озброєння використовує так звана ПВК «Вагнер».
Грубо порушуючи відповідні резолюції Ради Безпеки, Росія бере зброю для путінської незаконної війни у таких держав, як Іран та КНДР. Об'єднане Королівство закликає інші країни не надавати Росії військову допомогу.
Позиція постпредів партнерів щодо допомоги Україні незмінна – припиняти поставки зброї не будуть.
Росія може припинити цю агресію будь-якої миті. Це ясно як божий день. Вони мають забрати свої війська з України, припинити бомбардування народу і цивільної інфраструктури. Ось що нас має цікавити, на чому маємо зосередитися. А поки цього не сталося, Сполучені Штати Америки підтримуватимуть Україну скільки буде потрібно.
Український постпред Сергій Кислиця вкотре наголосив, що наша держава боротиметься до кінця, поки кожен клаптик нашої землі не буде звільнений від загарбників, та дав росіянам вибір, як закінчити цю війну.
Російські злочинці мають два варіанти. Перший – здатися, а другий – повторити те, що сталося у одному бункері 30 квітня 1945 року. Це мається на увазі мешканці кремлівського бункера.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.